Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачі другого пункту, вправи на повторення. Тобто ці задачки не мають відношення безпосередньо до тем, що розглядались у другому пункті. Це так, на повторити. Так, 9х куб плюс 3х квадрат плюс 3х плюс 1. А знаменничок у нас 3х квадрат мінус 2х мінус 1. І так, ну тут, в принципі, очевидно, групувати можна по-різному. Наприклад, можна таким чином. 3х квадрат за дужечку в дужечках 3х плюс 1 плюс 3х плюс 1. В знаменнику у нас квадрат тричлен, коренями якого є, так, ну тут давайте переброс стандартний. Сума 2 добуток мінус 3 це 3 мінус 1. Тобто у нас тут буде трієчка за дужечкою, 3 мінус 1, я сказав, і обидва корені я ділю на ось цей перекинутий коефіцієнт 3. Тобто це буде одиничка і 3 мінус 1, да, я казав, значить 1 третя. Так, ну цю трієчку можна от сюди внести. А тим часом у чисельнику 3х плюс 1 як спільний множник можна винести за дужку. Тоді від першого буде 3х квадрат, від другого буде одиничка. Ну, а тут ми будемо мати х мінус 1 на 3х плюс 1. Так, давайте тут швиденько перевіримо. 3х квадрат мінус 2х мінус 1. Да, все нормально. 3х плюс 1 можна скорочувати. Тут бачимо, що ми працюємо не з функцією, наша задача просто скоротити дріб, тому вважаємо, що цей дріб у нас визначено. А отже, скорочуючи на дужку 3х плюс 1, ми там нічого не втрачаємо. Бо, якщо пам'ятаєте, з функціями, коли у нас така ситуація була, ми мали б записати ось це 3х плюс 1 не 0 перед тим, як виконати ось це скорочення. І так, номер 2.49. Треба розв'язати рівняннячко. А модуль 2х мінус 1 дорівнює х плюс 2. Далі рівносильних систем для от таких от рівнянь досить багато. Мені подобається, ну для даного прикладу вона, в принципі, буде комфортною, ось така. Підмодульне або дорівнює виразу справа, або дорівнює йому протилежному. І це все, звичайно, за умови, що те, що стоїть справа, у мене невід'ємне. Бо, звичайно, що модуль у нас величина невід'ємна, а отже, якщо справа в нас там якась мінус п'ятірка стоїть, то нічого хорошого не буде. Ну, в тому сенсі, що розв'язки просто не буде мати таке рівняння. І так, Тут х3, тут 3х це мінус 1, тобто х це мінус 1 третя, а тут х більше або дорівнює мінус 2. Таким чином ми бачимо, що і трійка, і мінус 1 третя у нас цілком входять. Да? В трійці у нас буде 5 дорівнює 5, мінус 1 третя, тут буде 5 третіх, тут також буде мінус 5 третіх, ну модуль мінус буває 5 третіх. А тобто все нормально, і трійка, і мінус 1 третя розв'язками є. І так, номер 50. Побудувати треба графік. У нас дріб дорівнює 0. Ну, дріб у нас дорівнює 0 тоді тільки тоді, коли чисельник 0, знаменник не 0. Ну, звичайно, при цьому вони там мають бути визначені, але у нас поки що таких проблемок немає. У нас раціональні функції, вони всюди визначені. І так, тобто тут я маю, що y у мене це х квадрат. Тут х можна винести за дужечку. І тоді в мене вийде, що х має бути і не 0, і не одиничка. Тобто це буде парабола, наша звичайна х квадрат, з двома дірочками. Так, y, x, 0, 1, 2, мінус 1, мінус 2. І так, в 0, 0 дірка, і в 1, 1 також дірка. Через інші точка там типу 2, 4, мінус 1, 1, мінус 2, 4 і так далі, ця параболка проходить. Тобто ось такий ось графік. Так, тут давайте відмічу, що це в мене на висоті 4, а це в мене на висоті 1. І 51-й. Ну, мабуть, єдиний номер, де тут доведеться нам трішечки пописати. Так, що ми тут маємо? Чесно, не дуже мені хочеться це все переписувати. Може, якось по діях розбити. Ладно, нехай буде. 1 плюс корінь х на 1 плюс х мінус одиничка плюс х під коренем на 1 плюс корінь х. У мене якийсь дежавю, якщо чесно. Якийсь схожий номер ми вже тут розв'язували, от прям з такими коренями. Ну, або дуже схожий він був. Так. Також в квадраті. І дорівнює. І так, ну зрозуміло, що підносити до квадрату ми тут не будемо, хоча, в принципі, можливо, і можна. Це так, якщо познущатись над собою хочеться. Так, тут додатковий 1 плюс корінь з х, тут додатковий корінь 1 плюс х. Тоді одиничка плюс 2 корінь х плюс х мінус одиничка плюс х. І це у нас ділиться на Одиничка плюс х під коренем на дужка 1 плюс корінь х. І це все в квадраті. Мінус. Абсолютно аналогічна історія у нас буде ось тут. Так, одиничка мінус 2 корінь х плюс х мінус одиничка плюс х, що ділиться на одиничка плюс х, одиничка мінус корінь х в квадраті. Це дорівнює. Так, 1 мінус 1х мінус х тут взаємознищується, і, в принципі, можна відразу до квадрату піднести. Тут буде 4х, тут буде одиничка плюс х на одиничка плюс корінь х в квадраті. Так, а тут одиничка мінус одиничка взаємознищується, х мінус х взаємознищується, мінус 2 корінь х, але в квадраті це буде так само 4х. Тут це буде, а, ні, тут це буде на корінь, вибачте, 1 плюс х на 1 мінус корінь х в квадраті. І так, а давайте ми, напевно, щось тут винесемо за дужечку. Ось це, наприклад, так, за дужечку. От сюди додатковий у мене буде 1 мінус корінь х в квадраті, а от сюди додатковий буде 1 плюс корінь х в квадраті. Маємо. А тоді 1, я розкрию відразу, мінус 2 корінь х плюс х мінус 1 плюс 2 корінь х плюс х. І воно ділиться на 1 плюс корінь х в квадраті на 1 мінус корінь х в квадраті. Дорівнює. І так, що в нас буде тут? 4х на 1 плюс х. А ось тут це буде одиничка мінус одиничка, х мінус х взаємознищуються. Так, тут це буде мінус 4 корінь х. Так, а отут 1 плюс х, 1, 1 плюс корінь х, 1 мінус корінь х, це у нас можна як 1 мінус х в квадраті записати. Так, і таким чином у мене виходить 16х корінь х. Ну, можна тут, да, записати, може, якось через 1 мінус х квадрат, якщо хочеться. Ну, в принципі, нема в цьому ніякої потреби. І ось таким чином ця відповідь виглядатиме нормально. Так, тобто, що у нас тут є? Зараз я швиденько арифметику передивлюсь, що я тут ніде нічого не втратив. Ну, начебто все нормальненько. Наче все добре.
Так. Тут це зробили. Тут це зробили. Цей мінус, в принципі, можна кудись внести, в принципі, якщо є якесь бажання. Типу, наприклад, кудись там в знаменник чи. Ну да, сюди кудись. Тобто розписати там якось, подивитись, що буде. Ну, в принципі, це, звичайно, не є обов'язково. Ну, тепер точно виходить, що другий пункт у нас розібран абсолютно повністю.